Художниками народжуються чи стають?
Звичайно, стають, але із-за того, що Бог подарував талантами, які можна або поховати, або розвинути, перемогти в боротьбі з обставинами, які проти досягнення твоєї мети, або бути слабшим, програти, піти в іншому напрямку.
Але ж є замовлення, які трішки обмежують художників. Чи не образливо такий от стан речей на сьогодні?
Я вважаю, що є мистецтво, яке існує заради мистецтва, хоча багато дуже сперечались на ті теми, багато людей на ті теми сперечаються взагалі. І є ремесло. Внаслідок того, що ти маєш якісь таланти, ти можеш виконувати якісь роботи. Я вважаю, що просто треба дуже чітко розрізняти ті речі.
Як от не перейти ту межу, щоб не стати художником, звичайним копіювальником, своєрідним фотографом, а все ж таки шукати в темряві, але знаходити себе?
Ну, любий художник має мати здатність трансформувати через себе, видати через себе, через свою призму бачення. Це дуже складні питання, людина мусить їх в міру свого культурного рівня, якось в міру своїх здібностей емоційних, інтелектуальних перетравити і не повторити, не скопіювати, а видати своє образне бачення.
Ви з тих художників, які творять, коли на душі легко, чи коли є певне сум'яття?
Декадансне мистецтво, воно більше притаманно юним душам, юним художникам, коли вони ще не фільтрують, що вони видають глядачу. Коли от їм болить, їм погано, і вони хочуть це з себе викинути і показати всім, як їм погано. Коли вже доживаєш до мого віку, вже починаєш розуміти, а навіщо ті болі мої іншим? Що я несу, <laughs> що я зробила, яку думку я їм сказала, яку емоцію я їм хочу передати, щоб їм потім було як після того, щоб вони поплакали чи вони втішились. І коли художник дозріває до таких питань, він починає вже потім розбирати, яку емоцію, думку він вкладає і що він хоче, щоб з нього Як його прочитали? Ми пишемо. Це, я завжди говорю, що я малюю, але в даному випадку по ідеям ми пишемо. Пишемо якісь слова, якісь концепції і хочемо, щоб нас прочитали, почули. І от коли вже починаєш думати, що я написав і для чого я написав, і чи варто це писати, тоді ти вже зрілий художник.